Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе. За даними оперативного командування «Південь», шахедами обстріляли цивільну інфраструктуру Подунав'я, пошкоджено складські приміщення та виробничі будівлі. Постраждалих не зафіксовано, атакували і Дніпропетровщину. Є влучання по інфраструктурному об'єкту, обійшлося без постраждалих. Силами ППО збили 23 з 32 шахедів, якими росіяни атакували Україну вночі. Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. Дрони атакували Одещину та Дніпропетровщину. Відомо, що 17 БПЛА збито в Одеській області, а у Дніпропетровській знищено 6 БПЛА. Атакували також Харківську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську, Сумську та Миколаївську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Українські війська минулого тижня звільнили 3 квадратних кілометри на Бахмутському напрямку. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, бої точаться на південному і північному флангах міста Бахмут. Усього з початку наступу українських військ на Бахмутському напрямку звільнено вже 47 квадратних кілометрів. Президент України Володимир Зеленський підтвердив звільнення Олексія Резнікова з посади міністра оборони України. Про це він повідомив у вечірньому відеозверненні. Гарант зазначив, що всі необхідні процедури відбудуться вже на цьому тижні. Президент заявив, що новим головою Міністерства оборони України стане Рустем Умеров. Сам Резніков вже подав заяву про відставку до Верховної Ради. Латвія вирішила збільшити фінансування для українських біженців. Так, уряд країни-партнера планує збільшити фінансування органів місцевого самоврядування приблизно на 10 мільйонів євро, щоб вони надали підтримку українським біженцям, які вимушено перебувають у державі.